Давай веселую, повеселей что-нибудь.
Веселую. Повеселее что-то. На позиціях з цапом два дондонівця були, на біду того рашиста не взяли з собой кози, задрімав рашист і спить. Має їм він прослужить, хоч того він ще не зна, як служила їм коза. А що поробиш, це війна, і москаля нам не шкода, хай тепер мають москалі, що заслуговують вони, нехай отримає сповна болотяна дурна орда. Війни хотіли мудаки, нехай захлопнуть звиздаки.